Євген Ячук каже, до будівництва каплички готувався майже все життя. Однак розуміння цього прийшло не одразу. Спочатку був цукровий завод, на ньому чоловік освоїв купу професій – муляра, столяра, зварювальника. Саме це допомогло йому в будівництві міні-храму. А далі настав переломний момент між каліцтвом та повноцінним життям.
Попав у важку аварію. І ви знаєте, я майже рік лежав е, в гіпсі по шиї. І ви знаєте, що я просив Господа, щоб мені дав силу, терпіння, здоров'ячко, витерп, оце все витримати. І ви думаєте, я кажу, що я поставлю капличку. І дав Господь мені силу, я витерпів це все, і прийшла черга. І от я зробив цю капличку. Я чотири роки будував її. Своїми руками все з кінця в самий кінець. Але дякую Господу, ще й люди, які мені трошки так якби допомагали.
Капличка не випадково постала на перехресті чотирьох доріг. Коли людина замислено обирає шлях, варто зупинитися, помолитися і піти своєю власною дорогою. Ось ця дорога веде до лікарні. Тепер селяни, коли будуть іти на лікування, зупинятимуться ось в цій капличці і ставитимуть свічку за здоров'я.
Найбільше вразило те, що це була його ідея, ініціатива. Тобто, ну, не завжди в нього була підтримка, але ну, добре, що знайшлись такі люди, які допомагали йому і в фізичному плані, в будівництві, і в матеріальному.
Всі стіни тут завішені іконами. Зібрали їх усією громадою. Хто подарував, а хто написав спеціально для цього культового закладу. Як от оцю ікону Ісуса Христа у центрі.
Важко ніколи не, не буває над такою роботою, бо тут я тільки вожу пензлем, а тут якась сила допомагає.
З боку каплички спеціалісти з водоканалу зробили кран з водою. Кожен охочий зможе помолитися, попити води і присісти відпочити з дороги. Щодня капличка буде відкрита для прихожан. А от божественну літургію здійснюватимуть лише у день пам'яті апостола Варфоломія. На його честі названо цей міні-храм. На освячення до Бабина зійшлися священики із сусідніх сіл та Рівного.
І саме в цей період земного життя, коли ми проживаємо шлях, проходимо шлях життєвих іспитань, ми не повинні забувати, що крім матеріального тіла, ми маємо і безсмертну душу. Цю душу ми повинні насищати молитвою, а особливо християнською любов'ю.
За власний кошт, власними руками пенсіонер з Бабина довів, що, маючи велике бажання, можна досягти цілі.
І одна людина в полі воїн, тому що ми настільки звикли покладатись, можливо, на когось іншого і завжди говорити, що от ми самі не можемо. А дідусь довів, що і один в полі воїн, і можна, маючи велике дійсно бажання, і навіть незважаючи на якісь певні обмежені ресурси, знаходяться добрі люди і просто, власне, сила волі. Просто хочу, щоб, мабуть, більше було таких позитивних прикладів в нашому житті.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».